Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас вже 4 червня і в мене почався сезон щеплення винограду. Зараз я вам покажу, як я роблю це все. Ось, беру череночок. Вони у мене ці черенки були замочені сутки у воді. Зберігались вони в погребі. О, і нарізаємо. Ось, і знизу від почки я багато, ну, сантиметрів 5, може, там багато я наріжу, смотря який череночок. Це у нас гібридна форма Джокер черенкова. Так, і починаємо їх затесувати. За один раз може не вийти. О, і зразу в водичку його. О, ровненько, красиво получилось. І другий. О, тут за один раз вроде вийшло. Так, черенки підготовили. Тепер готуємо. У мене я знизу ось випускаю лозинки такі. Зараз я їх подріжу. Ось у нас прошлогодня лоза, а це вже йде цейгодня. Так, убираємо зразу тут почечки, які проросли, щоб вони не розпустилися у нас. О, і у друге міждоузлля будемо робити прививочку. Ось його так зрізаємо. Тут трошки обріжемо, щоб не мішало. Так, і дивимося, куди нам примерно черенки вони по діаметру вони будуть одинакові. І дивимося, куди нам треба почечку. Нам отуди треба, щоб вона йшла. Ось сюди. І так будемо різати.
По центру ріжемо легенько, бо ножик гострий, щоб не порізатися. О, так, есть. І зразу сюди водички. Череночком. Водичка, я дощової води набрав. Це дощова вода, без ніяких добавок. І вставляємо череночок. Трошки треба ще подрізати. Зараз я ще подріжу трошки. І рівняємо хоча б один край, щоб у нас совпав. Ну, як два совпаде, і тут, і тут. Це буде дуже хорошо. Ну, я завжди рівняю один край, який ближче до мене. Зараз я почну заматувати його і подравняю ще. Ось я починаю нижче зріза заматувати. Трошки його втягую і рівняю один край. О, трошки подравняв. Дальше обматую. Так, подивилися. Трошки ще подравняв. Спішить не треба тут. Тугенько обматуємо. Не сильно туго, ну і не сильно слабо. Так нормальненько обматуємо. І пошли обматувати уже сам череночок. Почечку не трогаємо. Почечка не обматується. І пошли вище. Ось, вищенько домотали до кінця. Подкрутили його. І ще раз, щоб не іспарялась влага. О, все, одорвали. Можна так бросати, але я ще беру ізоленту і трошки ізолентой обматую, щоб стреч плівка не розкручувалась. Тут буквально пару оборотів. Китайська ізолента.
І де закінчили обматувати прививочною лентою. Вон, трошки мотнули ізолентою. Все, вже тут нічого не розмотається. О, це прививка готова. Ми її підв'яжемо сюди на якусь вірьовочки. Зразу цепляємо бірочку. У мене бірочки ось, я порізав, он покажи, із пивної банки. І обикновенною ручкою ось де написано воно. Видавлене ручкою. Видно ж? Та видно буде. О, і воно не стирається нічого, і дуже довго ця бірка служить. Ой, прицепили її легенько, щоб не злетіла вона. Все. І ми її підв'яжемо, і вона буде рости. Зараз поки бросаємо. Ну, все, на цьому все, будемо далі робити прививки.